Досить цікавих явищ було відкрито ще у 1883 році Томасом Едісоном. І саме із цього явища нам і хотілося б розпочати розмову про струм у вакуумі. Якщо взяти яку-небудь посудину, схему такої посудини, і в цій посудині є два електроди,
Самых дешевых и практически неисчерпаемых видов энергии, атомной энергетики, позволила одной только Украине дать в общий энергетический баланс страны почти 5 планов долларов.
ізольовані один від одного. І якщо б ми до такої посудини приєднали яку-небудь різницю потенціалів, то ми б ніякого струму практично не виявили.
Работают Чернобыльская и Ровенская, Южноукраинская и Запорожская атомные электростанции.
Його не можемо не виявити і у досліді із досить чутливими приладами.
Одесская носит название АТЭС.
Саме зараз давайте ми і звернемось до досліду.
Это первая в стране промышленная атомная станция, которая позволит обеспечить не только электроэнергией, но и теплом миллион людей.
Ось у нас є установка, на якій є посудина, з якої відкачано повітря до такого стану, коли ми можемо говорити, що тут є досить високий вакуум.
Одна эта станция позволит закрыть более 500 котельных, сжигающих дефицитные нефтепродукты, и сохранить чистоту окружающей среды.
І є гальванометр. Жодних джерел струму, які були включені, приєднані до ось цих двох електродів, які тут є, ми не приєднуємо. Такий аналогічно дослід, який ми зараз вам будемо показувати, був одержаний і Томасом Едісоном. Ви знаєте, що він досліджував електричні лампочки, лампочки, у яких створювався досить високий вакуум, в яких нагрівалися спіралі.
Строится Хмельницкая и Крымская АЭС. Продолжает наращивать мощь Запорожская атомная.
І в одному з дослідів у цю лампочку був впаяний ще один електрод, от хоча б такий, як тут він схематично показаний. І коли спіраль цієї лампи розігрівалася Едісоном, то він помітив досить цікаве явище.
Здесь ускорение стало практикой строительства.
Зараз ми вам його покажемо.
Вот что говорит об этом главный инженер строителя Анатолий Иванович Кочергин.
Ввімкнемо джерело для розжарення спіралі, яка є у оцій лампі.
Для того, чтобы строить поток, сам проект это уже предусматривает.
Ви бачите, що поки що ніякого струму немає.
Вы видите, у нас блоки отдельно стоящие. Разрыв между ними 100 метров.
Чому? Очевидно тому, що ще спіраль лампи не досить сильно нагрілася.
Это позволяет нам работать одновременно на 4 блока. Будь другая компоновка, этого бы сделать нельзя.
Але зверніть увагу, ось тепер ви можете бачити, що сила струму в колі зростає і досягає певного значення.
Поэтому уже на стадии проекта эта идея проходила. Вот мы сегодня работаем на 4 блоках комбината. Вот они, 2 готовых, 4 еще строим. То есть ежегодно мы начинаем по одному блоку.
Якщо тепер вимкнути джерело, яке розігрівало спіраль лампи, то ви можете бачити повільне зменшення сили струму, і через певний інтервал часу така сила струму стане рівною нулю.
Следовательно, через 4 года ежегодно мы осуществляем пуск. Вы уже привыкли, что блок, блок. А это, в общем-то, в недалеком прошлом целая электростанция. Метража был меньше миллиона. Вся технология подчинена монтажу крупными блоками.
Той ефект, який ми вам щойно показали, був названий ефектом Едісона або термоемісійним ефектом, і він в той час не мог бути пояснений завдяки тому, що ще не досить добре були досліджені явища, які відбуваються при проходженні електричного струму в метал.
Шахта реактора требует на свою работу 3 месяца. Так мы ее делаем на полигоне. Все эти 3 месяца. Но в тот день, когда забетонировали отметку, привозим и одним подъемом ставим. За счет потока на втором блоке трудозатраты против первого уже были на 30% меньше. И на третьем нарезали, чтобы сэкономить. Оболочка строится обычно 2,5-3 года. Мы ее
Але нам, очевидно, варто продовжити цей дослід хоча б в такому напрямку, в якому він міг бути здійснений Едісоном. Можна подивитися, а який же знак вільних носіїв заряду, які створили електричний струм у даній установці. Очевидно, для цього можна скористатися звичайною батареєю, гальванічною, звичайним гальванічним елементом, який має певну полярність, ви це знаєте. І от давайте, не міняючи нічого в цій установці, яка у нас є, на верхній електрод подамо позитивний потенціал від джерела постійного струму. От я ввімкну батарею так, щоб позитивний полюс цієї батареї був з'єднаний з верхнім електродом. Лампи. Зверніть увагу, ви бачите, як зросла сила струму? Очевидно, електричне поле, яке створено у цій посудині, сприяє тому, що вільні заряджені частинки рухаються до верхньої пластинки, створюючи струм.
Очевидно, культура технологическая, производственная отразились во внешнем облике возведенного рядом с АЭС города Энергодара.
А тепер давайте змінимо на протилежний напрям вмикання джерела струму. Я поміняю полярність вмикання джерела на протилежну.
Согласитесь, трудно нашим новым городам быть своеобразными и неповторимыми.
Повернув джерело на 180 градусів і вмикаю.
Ибо там, где рациональность дополняет красота, высокая культура созидания цель бывает достигнута.
Зверніть увагу, струму в колі немає зовсім. В чому справа? Очевидно, в даному випадку, коли ми подаємо на верхню пластину, яка тут у нас є в досліді, негативний потенціал, заряджені частинки, які утворилися у вакуумі, а Едісон не знав, які ці частинки, не рухаються до верхньої пластини, тобто вони мають негативний заряд. Якщо знову повернути на протилежну полярність, змінити на протилежну полярність вмикання батареї, то в колі ми знову можемо виявити досить значний струм. Якщо тепер вимкнути розжарення спіралі, яка є всередині цієї посудини, то ми можемо бачити, що при охолодженні цієї спіралі струм у колі почне зменшуватись, але оскільки зараз увімкнено джерело постійного струму, то досить довгий час сила струму залишалася досить великою.
Это происходит на Новокраматорском машиностроительном заводе имени Ленина. Назовите это деловой игрой или мозговой атакой.
А тепер у міру зменшення температури спіралі, яка тут є, сила струму в колі зменшується.
Главное, в решении узких мест производства вовлечен весь коллектив.
Цікаве це явище тим, що вже можна було встановити, що вільними носіями заряду, тут є якісь такі носії, які мають негативний заряд. Що це за носії? Ми зараз покажемо вам фрагменти і з кінофільму, і досліди в цих фрагментах будуть показані, які пояснюють явище, яке ми щойно спостерігали. Взагалі кажучи, таке явище можна було пояснити вже тоді, коли в 1889 році Томсон відкрив електрон. Зручно показати схему досліду Едісона от в такому вигляді. Видно, що із розжареної нитки вилітають якісь заряджені частинки, і ці заряджені частинки негативні, але які саме, неясно. Це стало зрозумілим тільки в 1889 році, коли Томсон відкрив електрон. Які ж явища відбуваються при проходженні електричного струму у вакуумі? Зараз ми вам покажемо це за допомогою спеціально знятих дослідів і мультиплікаційних кінофрагментів. Якщо взяти посудину, в якій створено вакуум, і утворити в ній два електроди, один з яких може розжарюватись, а інший звичайна металева пластинка, і до такого електричного кола подати струм, за допомогою якого може здійснюватись розжарювання нижнього електрода, то при вмиканні електричного струму у колі, до якого приєднаний електрометр з позитивно зарядженою кулею, зверніть увагу, з'єднується верхній електрод лампи з позитивно зарядженим кондуктором електрометра і вмикається розжарення. Ви бачите, відразу позитивний заряд зник, очевидно, у цьому випадку негативно заряджені частинки, які вилетіли із катода, розряджають позитивно заряджену кулю. Тобто ми ще раз підтверджуємо те, що частинки, які проводять електричний струм у вакуумі, негативно заряджені. Якщо тепер доторкнутися кулею до негативно зарядженої кулі електрометра, то електрометр не розряджається. Позитивно заряджений відразу розряджається.
Часткова зміна пояснюється тим, що змінюється ємність системи, до якої приєдналась маленька кулька. Тепер можна подивитися, що ж відбувається в металевому провіднику при його нагріванні. Між іонами кристалічної решітки, які позитивно заряджені, рухаються вільні електрони. І певна частина з них мають швидкості досить великі, і вони можуть залишити поверхню металу, утворивши електронну хмарку. Проте ця електронна хмарка далеко не відлітає від металевої поверхні, в зв'язку з тим, що як тільки електрони залишають поверхню металу, то ця поверхня металу стає зарядженою позитивно. І от така хмаринка і утримується електричним полем кристалічної решітки. Якщо ж подати напруженість поля, певну створити у даному випадку, то ми можемо за допомогою цієї напруженості електричного поля розігнати електрони, збільшуючи або зменшуючи їх кількість, яка досягає верхнього електрода, або, як ми його називаємо, анода. Зверніть увагу, подаємо напругу між електродами, сила струму в колі зростає. Зменшуємо напругу, сила струму стає рівною нулю, і при від'ємних значеннях напруги на аноді струму в колі немає. До недавнього часу в техніці використовувались діоди вакуумні, які ми вам показуємо, з різних призначень. Проте сьогодні в техніці їх важко зустріти. Їх замінили більш досконалі прилади, але все ж таки струм у вакуумі, як ми побачимо далі, має виключне значення. Можна показати систему катодів, які використовувались у вакуумних діодах. Це може бути звичайна спіраль, покрита спеціальними окислами для зменшення роботи виходу, а можуть бути і підігрівні катоди, як ось в цьому випадку. Це металевий циліндрик, який розігрівається спіраллю, наприклад, із вольфраму. Цей циліндрик обов'язково покривається окислами для зменшення роботи виходу, про що вже ми говорили. Якщо поряд із катодом розташувати, наприклад, циліндричний анод, то частина електронів може через нього пролітати. І між катодом і анодом прикласти певну різницю потенціалів, то частина електронів може пролітати крізь цей анод, створюючи електронний пучок. І вже цим електронним пучком можна керувати за допомогою електричного або магнітного поля і таким чином одержувати навіть певні зображення на екранах електронно-променевих трубок. Один з дослідів ми вам зараз покажемо. Зверніть увагу, є екран, покритий шаром спеціальних речовин, так званих люмінофорів. Під дією енергії електронів, які попадають на цю речовину, на цей люмінофор, він може світитися.
І ми таким чином можемо бачити, куди попадає електронний промінь. Але щоб цей промінь збирався в одну точку, необхідно створити таку систему електродів у даному приладі, або, як ми його називаємо, електронно-променевій трубці, яка б створювала електричне поле, яке може фокусувати електронний промінь саме на поверхні екрану у вигляді точки невеликих розмірів. Підбираючи напруженості електричних полів між електродами відповідним чином, можна одержати на екрані світну точку. За допомогою напруг ми можемо цю точку фокусувати. Ви бачите це досить добре. І за допомогою електричного поля також можемо зміщувати цю цвітну точку по поверхні екрана. От показано, яку конфігурацію мають поля між електродами, які створюють основу електронно-променевої трубки, тобто її електронну гармату. І можна бачити, як фокусується промінь. Яскравість можна збільшувати за рахунок збільшення енергії електронів, тобто розганяючи їх у сильнішому електричному полі. За допомогою вертикальних пластин можна зміщувати в одному напрямку електронний промінь, за допомогою горизонтальних у іншому. Саме таке зміщення променів <clears throat> використовується в електронно-променевих трубках електронних осцилографів, які є досить важливим вимірювальним приладом у сучасній техніці. Проте не обов'язково електронним променем керувати електричним полем. От так як у цьому досліді, який ви бачите тут, змінюючи напругу, можна змусити світну точку переміщатись в тому чи іншому напрямку і виписувати певні фігури, наприклад, давати графіки змінного струму, як ось ви тут бачите. Такі електронні осцилографи досить поширені в сучасній техніці, і тут показано цілий ряд їх видів. Але зверніть увагу, якщо до такої трубки підносити магніт, то він також впливає на розташування світної плями. І саме магнітне фокусування використовується в кінескопах, на екранах яких ви дивитесь передачу. Ми вам показуємо, як на одному з заводів виготовляються кінескопи для сучасних телевізорів. Основна частина – це електронна гармата, в якій головним є, безумовно, катод підігрівний, який дає певну кількість вільних електронів для створення зображення. За допомогою напівавтоматичних пристроїв виготовляється електронна гармата, потім внутрішня частина екрана покривається люмінофором, Промивається, просушується, металізується. Тобто процес утворення кінескопа – це досить трудомісткий процес. От зараз ви побачите, як за допомогою високої температури розпиляється метал, і внутрішня поверхня кінескопа металізується для того, щоб можна було знімати заряди, які утворюються внаслідок попадання електронів на екран телевізора. Потім одержується у кінескопах, вставляються електронні гармати відповідним чином. Потім кінескоп запаюється досить ретельно, і протягом досить тривалого часу з нього відкачується повітря. Саме завдяки цьому і одержується високий вакуум у трубках, які потім можуть використовуватись протягом досить тривалого часу. На сучасних підприємствах такі трубки виготовляються досить широко. Проте нам би хотілося показати вам більш сучасну трубку, а саме трубку кольорового телевізора, кінескоп кольорового телевізора. Зверніть увагу, тут вже не одна електронна гармата, яка просто викликає свічення однієї точки екрана, а їх цілих три. Причому на екрані точки розташовуються або плямки такі розташовуються таким чином, що при попаданні електронного променя на одну з них вона світиться одним кольором, наприклад, червоним, на другу – зеленим, на третю – синім, і таким чином ми можемо одержати із сукупності цих трьох кольорів всю гаму звичайних кольорів, які зустрічаються в природі. Але нам би хотілося звернути увагу не тільки на те, що можна використати струм у вакуумі для одержання зображень, а й на те особливо, що електрони можна розігнати до досить значних енергій. І саме те, що електрон, розігнаний в електричному полі, може мати велику енергію, застосовують у так званому електронному зварюванні або електронному плавленні металів. Зараз ми побуваємо на одному із підприємств, в одному з науково-дослідних інститутів, а саме науково-дослідному інституті електрозварювання імені Патона, і подивимось, як електронне зварювання застосовується, як розробляються установки для електронного зварювання і що дає такий вид техніки.
За допомогою конструкторів, інженерів, науковців розробляються проекти електронно-променевих установок для зварювання металів. Причому основними деталями, як ви вже очевидно розумієте, є електронні гармати різної потужності, які дають можливість одержувати досить сильні струми електронні, які можуть розплавляти і зварювати будь-які метали. Тут ми вам показуємо лопатки турбін, які можуть використовуватись на електростанціях і в інших місцях, і установки досить великі, в яких можуть оброблятись такі деталі. Причому, чому ж нас приваблює в техніці саме електронне зварювання або електронне плавлення? Очевидно, ви розумієте, що вся справа в тому, що коли електрони зварюють метал, то в цей метал не попадають зовсім ніякі домішки. І якість електронного зварювання надзвичайно висока. Причому, оскільки таке зварювання відбувається у вакуумі, то можна зрозуміти, наскільки складними повинні бути такі установки, і складність їх збільшується внаслідок того, що треба обробляти все більші і більші за розміром деталі. Сьогодні виготовляються електронні гармати радянською промисловістю, які мають найменші розміри із відомих у світовій практиці, тобто наша країна є лідером у розробці електронно-зварювальної техніки. І ви бачите деталі, за допомогою які виготовлені з використанням електронного зварювання. Можна зробити такі установки, які дають можливість одержувати зварні шви набагато ефективніше, ніж, наприклад, при дуговому зварюванні. Але не треба думати, що це все так просто дається. Треба перебороти величезну кількість різних технічних деталей. Наприклад, треба перебороти розряд газовий, який заважає розгону електронів до великих швидкостей. Тобто треба побороти цей пробій. І такі роботи здійснено в Інституті електрозварювання, і установки працюють досить ефективно. Причому не тільки науково-технічні розробки сьогодні ми можемо зустріти в техніці, а й розробки, які використовуються в промисловості досить широко. Електронні промені необхідно спрямовувати в тому напрямку, який потрібний, тобто необхідно задавати їм програму дій. І для цього може бути використана електронно-процесорна техніка, яка дає можливість слідкувати за ходом зварювання, тримати у полі зору зварний шов. І таким чином можна будь-якої конфігурації шви виготовляти. От ви бачите, спеціально зроблено так, що електронний промінь може написати навіть ті чи інші літери. А як же поступають у тому випадку, коли необхідно зварювати деталі великих розмірів? Тоді використовується так зване місцеве вакуумування. Тобто у вакуум поміщається не вся деталь цілком, а тільки та ділянка, на якій відбувається зварювання. Причому вакуум створюється і в верхній частині цієї установки, і в нижній частині. І таким чином такий ніби електронний трактор, рухаючись по поверхні деталі, дає можливість одержувати високоякісне зварювання, особливо відповідальних технічних деталей. У багатьох випадках можна вносити, наприклад, якісь метали у зварний шов. От ви бачите, як автоматично подається дротинка, яка потім розплавляється, заповнює шов, і такий шов, оскільки він здійснюється в вакуумі, в нього не попадають ніякі домішки, ніякий кисень не попадає, який шкідливо впливає на якість зварних швів. І такі деталі виготовляються досить ефективно. Ентузіастом цієї справи є президент Академії наук нашої республіки Борис Євгенович Патон. Під його керівництвом виконуються роботи не тільки у нашій країні, а і в країнах Ради економічної взаємодопомоги. Участь у розробці електронно-зварних машин беруть спеціалісти Німецької Демократичної Республіки. Саме такі установки, розроблені спільно радянськими і німецькими спеціалістами, використовуються на Львівському автобусному заводі, де з їх допомогою виготовляються особливо відповідальні деталі для автоматичних коробок зміни передач сучасних автобусів. Така інтеграція зусиль вчених різних країн, безумовно, має позитивне значення для подальшого розвитку техніки. Особливо ефективним виявляється використання електронного зварювання у космосі. Принаймні там нема необхідності створювати вакуум, там він завжди є. І от вперше радянські вчені разом із космонавтами здійснили електричні зварювання, і сьогодні ця техніка набуває все більшого значення. За допомогою електронних гармат Було здійснене одне з досить цікавих явищ. Це явище, за допомогою якого було викликано штучне полярне сяйво. За допомогою французької ракети були запущені електронні гармати, які давали імпульси, потужні імпульси електронів, і через певний інтервал часу спостерігались полярні сяйва, вже не створені природою самі по собі, а створені людиною, яка використовує сучасні досягнення техніки. Таким чином, ми можемо зробити короткі підсумки, які говорять про те, що електричний струм у вакуумі виникає тільки тоді, коли за допомогою якихось сторонніх дій виникають у вакуумному просторі вільні носії заряду. Одне з явищ, яке ми використовуємо в цьому випадку, це явище термоелектронної емісії або випромінювання вільних електронів розжареними тілами. Проте існують інші види емісії. Наприклад, енергію електронам, які є у металевих провідниках, можна надати за допомогою світла. Тоді це буде фотоелектронна емісія. Якщо між електродами прикладати високу напругу, то за рахунок цієї високої напруги енергія вільних електронів може зрости настільки, що вони можуть залишити поверхню металу. Це буде так звана автоелектронна емісія. І ми вам коротко, безумовно, показали, де сьогодні знаходить застосування електричний струм у вакуумі. І ви бачите, що одне з перспективних застосувань – це електронне зварювання, або, якщо хочете, і електронне плавлення, особливо чистих металів, які використовуються у сучасних наукових дослідженнях і в сучасній техніці. На цьому передачу закінчуємо. На все добре.